Всім привіт! В даному відео я хочу побалакати на тему паттернів, чому ними небезпечно торгувати, чому не варто ними торгувати. І також я поясню і, поясню і на прикладі покажу, чому саме це не варто робити і чому це дуже ризиковано як для вашого капіталу, так і для подальшої кар'єри зовсім в трейдингу. Тож, давайте почнемо. І в принципі, якщо заглянути на мій канал і подивитись відео, яке я викладав сім місяців тому, от, відео, яке я викладав раніше, то ви можете побачити на заставці, або якщо відкрити відео і почнете дивитись, то ви можете побачити на моїх відео, що я використовував такий термін, як паттерни, і на графіку активно малював паттерни, по ним я визначав рух, куди піде ціна. От, але зараз просто я розумію, що то була моя велика помилка і не варто було такого робити. І так, перше, що я хотів би розібрати, це свічкові паттерни. І сразу скажу, що свічкові паттерни це просто це така чепуха. Я на свічкових паттернах, коли тільки починав торгувати, я ну, дуже активно вивчав трейдинг, в принципі, як і зараз. Але просто, розумієте, трейдинг має бути, е, ти маєш вивчати трейдинг тільки з досвідченими людьми. Тобто, якщо ти вивчаєш в людини трейдингу, навчаєшся трейдингу в людини, яка сама толком не розуміє, що вона розказує, то ну, толку точно не буде. І як я пам'ятаю, то сім місяців рік тому я тільки починав рух в трейдингу, тобто почав тільки розвиватися в трейдингу. І, звісно, в мене не було грошей, щоб придбати якісь курси в хороших, наприклад, людей, які дуже якісну інформацію розказують. У мене не було цих всіх грошей, і я, звісно, починав, як, мабуть, і всі, з безкоштовних відео на Ютубі. Саме я дивився відео про паттерни, про свічкові паттерни. І я активно це все вчив, я завів навіть зошит і виписував, тобто всі паттерни, як вони працюють і так далі. От, але сразу забіжу наперед, чому вони не працюють. Якщо копнути трохи глибше, то ринок рухається від великих об'ємів, від великих капіталів, від маркетмейкерів. От, маркетмейкери, як я висловлюся ще в моїх минулих відео, вони, е, вони роблять так, щоб люди не заробляли. Тобто вони роблять так навмисно, щоб людей ліквідували і так далі. Це обусловлюється тим, що криптовалюта — це все ж таки як-не-як заробіток, коли ти класнув кнопочку і пішов заробляти. От, е, тому є такі люди, як маркетмейкери, які навмисне е, збривають людей по стоп-лосам, ліквідовують їх. Тому якраз оці паттерни їм показують тоді, коли треба якби, або продавити ціну вниз, або продавити ціну вгору. От, маркетмейкер — це якби окремі люди, у яких є свій окремий капітал, вони працюють на біржу. От, і вони дивляться по індикаторам, де люди зайшли. Може, в них ще якісь типу свої приблуди є, але лічно я знаю такий хороший індикатор, як відкритий інтерес, він дуже добре показує, де багато людей зайшло і де ризиковано заходить. І, в принципі, я сьогоднішнє відео теж покажу е, приклад, де також ризиковано заходить по біткоїну.
От, е, в принципі, я Азіс, так сказати, розказав. Давайте пройдемося по свічковим паттернам. Зараз я тут на презентації накидав декілька фотографій, які можна розібрати. Ну, це просто декілька фотографій з декількох тисяч, десятків паттернів, які існують, а саме свічкових. І зразу скажу, що ні свічкові паттерни, ні паттерни на продовження руху, оці трикутники, три на вершини і так далі, вони не працюють. І давайте подивимося, ранкова зірка, вечірня зірка, і мене просто дивує, в кого совісті вистачає так брехати. Ну, я просто пам'ятаю, як я на початку відео висловлювався, також починав торгувати, як тільки починав торгувати, я... У мене було ні... У мене було неграмотність на ринку, я навіть не розумів, чому ціна рухається. І коли, наприклад, я заходив з п'ятдесятим плечем по Солані, там, условно, всю котлету ставив, п'ятдесяте плече, а як ми знаємо, на всю котлету в трейдингу заходити не можна, бо це адреналін, це азарт називається. От, а азарт до доброго не приводить. І я пам'ятаю, злив е, від, від грошей, які я, виходить, вклав в позицію, я тоді вклав, пам'ятаю, двісті доларів, п'ятдесяте плече, в Солану зайшов в шорта. От. І я якраз брав по схожому паттерну, тобто трейд. Паттерн приблизно був на продовження тренду, щось там ціна вийшла трохи вниз, про... трохи рендж зробила і вийшла трохи ще раз вниз. І якраз я по низам, тобто купив е, шорта, ну, шорт зробив, і я приблизно отакий паттерн дивився. Тобто я десь відкрив п'ятнадцяту хвилинку і дивився такий паттерн. Тобто, можна сказати, да, це скальпінг, но просто тоді я... У мене були тоді азар, був азарт, я там хотів витягнути котлету, тобто п'ятдесяте плече, як не як, і там ціна трохи рухається, вже котлета набувається. От, і тоді я втратив двадцять п'ять відсотків від свого депозиту, якого я вклав. Це п'ятдесят доларів із двохсот я тоді втратив. І це мені дуже добрий приклад, дуже добрий урок був, що трейдинг — це все ж таки як-не-як навик, якому маєш навчатись в досвідчених людей, а не просто таких балаболів з інтернету. Тому оці свічкові паттерни, вони не працюють. Маркетмейкер не дивиться на оці всі свічкові паттерни, тобто коли він штовхає ціну, або, наприклад, той самий, наприклад, ну, пенсійний фонд, якому виділили, чи пенсійний фонд, якому треба заробити, наприклад, грошей, він, пенсійний фонд звернувся, наприклад, до інвестора, дав йому там три мільйони, наприклад, доларів. І це, і він каже цьому інвестору, типу, вклади його, і щоб там через місяць, тобто, був прибуток, а частину, типу, собі забереш. І він просто не буде дивитись на оці всі свічкові паттерни, або той самий маркетмейкер, він не буде дивитись на це. Він, якщо він почне штовхати ціну, то він почне штовхати ціну. І тут вже, ну, інші приблуди допомагають, щоб побачити цю всю штуку. А свічкові паттерни — це просто херня, щоб запутати мозок, тому просто не ведіться на це. Не витрачайте свій цінний час для вивчення цього, бо я, як пам'ятаю, просто півроку втратив, що вчив просто цю чепуху.
От. Ну, в принципі, мені не було людини, яка розказала б, тільки вже потім з досвідом зрозумів, що треба брати навчання. І так, про свічкові паттерни я розказав, також про паттерни на продовження тренду, а це саме ведмежі і бичачі. Ну, ще є боковики, в принципі, через боковики моя вся стратегія побудована, тобто найбільш прибутковіше, найбільш відсотків, що, ну, якби моя стратегія відіграється чисто від боковику. Також можна дуже багато розказати про паттерни на продовження тренду, а саме трикутники, прямокутники, там, тройна вершина, двойне дно, там, тройне, тройна вершина. Я просто ці всі паттерни знаю, ці всі паттерни сам відторговував. І сразу скажу, от, наприклад, по біткоїну, якщо подивитися біткоін зараз, то тут формується приблизно така штука. Якщо відкрити годинний таймфрейм, то можна побачити, що... Щас. Можна побачити, що тут формується такий трикутник, да? Тобто, ось, бачите, раз накинув, і два, і тут такий трикутник. І по факту, якщо подивитися на скріншот, який я е, зробив для своєї презентації, то з такого паттерну має вибити правильно вгору. Але в чому тут несумісність? Подивіться, скільки відкритого інтересу набилось. Тобто на біткоїні набилося аж цілих, ну, п'ять відсотків відкритого інтересу, це непогано. Ну, я там на самому низу. шість-сім відсотків відкритого інтересу. Якщо ми можемо подивитись, коли набивалося стільки інтересу, особливо, ну, наприклад, отут, а тут десь десять відсотків, його сразу сносили. Тобто, дивіться, тут багато інтересу набилося і ціна продавила вниз. А якщо тут, ну, такий дуже доволі непоганий паттерн, ну, відкритий інтерес дуже раптом взлетів, а паралельно ціна не дуже сильно продавила, то значить, що тут людина, вона поглинає своїм великим капіталом цих людей, от, і паралельно ціна просто ніяк не проб'є. Вона пробиває тільки тоді, коли заходить великий капітал. А маркетмейкером, як я пояснював на початку відео, він збриває людей. І от якраз люди, які зайшли отут в лонги, ну, бачите, скільки тут інтересу, він їх по-любому збриє, він по-любому винесе вниз. Це сто відсотків. Тільки після того, як він вниз винесе, тільки тоді буде зріст. Іначе я просто по-другому не бачу ніяк ситуацію, іначе це просто дуже ризиковано брати з таким паттерном. Тобто винос вниз, а вже потім, типу, вгору. Тобто більше ніяк я не бачу тут. Ну, правда, це сильно вниз винесе, але все одно. Тобто винос вниз, а вже потім. Тобто він оцих всіх людей, які зайшли в лонги, він винесе, винесе, тобто по стоп-лосу, неважлива ліквідація, а вже потім вгору піде. От, і це мене траплялось не один раз. Давайте відкриємо от денний таймфрейм. Я знаю такий паттерн, як тройна вершина, може хто ще знає. Тобто, якщо можна подивитися, да, ціна не чітко, тобто в боковику вона, ну, ходить, тобто якщо тут кинуть лінію, то можна подивитися, що сформувався локальний низхідний тренд, але все ж таки я схиляю, що тут боковик, да, який оновлює свої лої, але паралельно не оновлює свої хаї, тобто він не оновлював свої максимуми. От.
І що можна сказати? Тройна вершина. Всі знають, мабуть, ну не всі, я, блін, забалакався. Тройна вершина. В основ... в основному тройна вершина, як я вчив, вона відпрацьовує раз, вершинка отут сформувалась, потім знов відкатив графік. Потім друга вершинка сформувалась, потім знов відкатив. Ось от, перша вершинка, друга вершинка сформувалась, третя, і вже після третьої вершини пробиває графік. Але що тут трапилось в даній позиції? В даній позиції підключився маркетмейкер, і подивіться, як він агресивно почав штовхати ціну. Ось тут викупив, викупив, викупив. Тут набилось багато інтересу, пам'ятаю. Трохи ціна відійшла, бо тут шортистів набігло, набігло багато шортистів, бо тут пішла ціна до історичного максимуму. І бачите, як дуже імпульсно пробила ціна. Через те, що він почав збирати стоп-лоси. От, і самий посил мого відео в тому, що найсильніший паттерн — це тренд. Тобто, наскільки там би паттерни були погані, непогані. Якщо дуже сильний бичачий тренд, якщо дуже сильний тренд, який йде вгору, то неважливо, який ти паттерн торгуєш, там трикутник, тройна вершина, мою стратегію, наприклад, торгуєш, неважливо, ціна тупо буде шурувати вгору. Тобто, якщо ти новачок, який не розуміє, що робиш, там, просто заходиш в угоди і паралельно ти попав на бичачий тренд, який, наприклад, зараз, то це все ж таки, з одної сторони, добре, заробиш гроші, дай так. Але трейдинг — це гра в довгу, в довгу перспективу, це як марафон ти біжиш, тобто ти не зупиняєшся після, там, не знаю, одного кілометру, ти продовжуєш бігти. Все ж таки, як не як до трейдингу треба ставитися як до роботи, а не до темки якоїсь. Тому ті всі люди, які попадають на бичачий тренд, вони, да, багато заробляють, але розумієте, просто коли людина знає, що робить, у неї ейфорія, гроші ростуть, там, тренд росте, то есть під ейфорію починає вчити ці всі паттерни і так далі. І да, типу, бичачий тренд, всі діла, но от бичачий тренд, він же не завжди буде, ну, бичачим. По-любому, рано чи пізно ціна перейде в боковик. Після боковику будуть вже виходи вниз. Да, буду ще, ну, можна буде ще лонги брати, тобто я не спорю, біткоін ще може пробити. Ну, наприклад, будуть боковики, а потім вже буде ціна вибивати вниз. Тобто, і в основному такі люди, які попадають на дуже сильний бичачий тренд і дуже багато грошей заробляють, прям всю котлету ставлять і заробляють втричі, в чотири, більше, не знаю, свої котлети, яку вони поставили. В основному такі люди залазять в борги, в основному такі люди втрачають все, якщо вони не знаходять мастера, який дійсно розбирається в трейдингу, який дійсно дуже довго торгує і не знаходить досвідчених людей, де вчитись, то в основному такі люди дуже багато втрачають, заходять в борги. Тому моя порада — просто не витрачати час на ці паттерни. Лично я півроку витратив на це і просто Так сказати, перші відчуття мої були на те, що мене просто обманули за ці півроку, ну, не передати словами. Просто я це реально вчив, я вірив в цьому, а просто взяли і надули. Уф. Тому, думаю, на цьому відео можна закінчувати. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коменти. На сьогодні все. Переходьте в телеграм-канал. І також, якщо вам сподобалось це, дуже сильно сподобалось це відео, хочете підтримати автора копійкою, переходьте в опис, там є моя карта. Буду вдячний за любу суму, хоч там за проїзд і так далі. Тобто, на цьому все. Всім пока.